Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції для вас. Свіженькі пропозиції лише з аукціону. Автомобілі повністю перевірені від А до Я. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, підписуйтеся на телеграм-канал, опис телеграм-каналу в описі відео, підписуйтесь на TikTok. Буде багато цікавих пропозицій. Кожного дня є цікаві пропозиції для вас. Не тільки по електромобілях, а по вантажних фургонах, по дизельних, гібридних автомобільчиках з Нідерландів з чесними пробігами. І так, сьогодні нашій увазі Kia Niro, чистий 2020 рік, квітень 2020 року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний такий графітовий колір, мокрий асфальт ще називають його в народі. Автомобіль весь в відмінному стані, чистий 2020 рік. Рестайлінгові задні стопи ледовські виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. 64 кВт батарея, запас ходу в даних автомобілях від 400 до 500 км. Такий електричний кросовер, топ номер 1 в Україні, а також в світі по продажах. Завоювала Kia Niro своєю надійністю, своєю бездоганністю по експлуатації. Майже ніколи не буває ніяких проблем з програмним забезпеченням. Автомобіль виносливий, автомобіль надійний і далекобійний. В спокійному режимі твердих 500 км даний автомобіль проїжджає. Найпопулярніший колір серед автомобілів інших марок також це графітовий, мокрий асфальт, білий перламутр. Так, такі кольора сьогодні номер один. Вони були вчора номер один, сьогодні і залишаються завтра. Так, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, відповідно, гума завжди в хорошому стані в голландських автомобілях. Клімат в Нідерландах помірний, зими такої як немає, снігу немає, других комплектів зимових коліс майже ніколи не буває, але це в нас йде плюс, тому що кузов автомобіля збережений, без морозів, без солі.
В ідеальних станах. Даний автомобіль на максимальній комплектації, безключовий доступ, датчики сліпих зон, JBL музика, тримання полоси, класна така амбієнт підсвіточка є в 2020 році, 2019 немає <clears throat> даної підсвіточки. Так. І в 2020 році вже у нас йде велика мультимедіа. Кольоровий дисплей, навігація, камера заднього огляду набагато сучасніше, ніж 2019 рік. Кольора міняються, різні можуть бути: голубенький, біленький, бронзовий. Є в меню налаштувань. Так, клімат, бездротова зарядочка, підігрів сидінь, охолодження сидінь, водія та пасажир. Також є підігрів керма. Будь ласка, не будемо багатослівними. Сох батареї, це життя батареї в даному автомобілі. Підключили ми комп'ютер, заміряли 100%. Будь ласка, підключили комп'ютер до даного автомобіля. Автомобіль в чудовому стані. І чесний перевірений пробіг. Від пробігу, від комплектації, від року завжди залежить ціна. Ціни ми робимо найкращі. 122 тисячі пробігу. При такому пробізі хороший сох, тобто 100%, батарея не просіла. І запас ходу 417 км при споживанні 16,3. Відповідно, коли використовувати рекуперацію, коли не використовувати клімати і тому подібне, запас ходу перераховується 500 км. Такий супер автомобільчик, а даний автомобільчик йде ще з телевізорами в задніх підголовниках. Так, вони доставлені, але вони є, дітки можуть дивитися відео. Шкіряний салон, підігрів задніх сидінь. Також плюс для дітей, тому що включаємо підігрів, всім тепленько, всім добре. І підігрів сидінь не впливає на розхід електроенергії від великого акумулятора. Великий просторий багажник, два зарядних пристрої. Так, це у нас ще наушники до телевізорів. Електричний компресор підкачувати колеса, смола, набір, аптечка. Повністю все збережено. Шторочка присутня в багажному відділенні. Отака супер пропозиція, супер ціна. Ціна дня, таких цін не буде. Тому кого зацікавить, не зволікайте. Телефонуйте, є один екземпляр, перевірений за такою ціною. В графітовому кольорі, чистий 20-й рік. Так, є ще чорні, є білі, є 2019 роки Kia Niro на даному автомайданчику. Кого цікавить інший колір, також супер ціни, також супер пропозиції, повністю перевірені автомобілі від А до Я. Не кіт в мішку. Будь ласка, кого цікавить, телефонуйте 050 565 08 17. На даному автомайданчику є ще багато інших електромобілів, також на класних комплектаціях. Це є гольфи електричні, це в нас йде Kia Soul. Супер пропозиція, також 40 кВт батарейка. І приїхали свіженькі Nissan Leaf, чорний, графітовий. Кого цікавить, також є такі автомобілі. Купили на аукціоні ще Kia Niro червоний перламутр. Автомобільчик також вже є в наявності. Автомобіль просто вражаючий кольором. 2020 рік. Кого цікавить, телефонуйте. А супер пропозиція дня — графітова Niro 2020 рік. Чистий рестайлінг, підшипнички не гудуть, обслужений автомобільчик такий, як для себе. І саме основне — супер ціна. Ціна буде написана в темі даного відео. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Заходьте в опис відео, підписуйтесь на телеграм-канал, тікток канал і слідкуйте за цікавими пропозиціями. NV200 пасажирський електромобіль, такий також купили на аукціоні, буде до кінця тижня.